Міліціонери спорудили капличку на честь полеглого в АТО побратима. У Торговицях на подвір'ї батьків загиблого у червні цього року співробітника прикарпатської міліції Петра Остап'юка освятили капличку, споруджену в знак пам'яті про нього. Петро Остап'юк загинув 29 травня цього року у збитому терористами неподалік гори Карачун гелікоптері.
Сталася велика пожертва. Людина, сповнена любові до свого краю, до всіх людей, зробила велику жертву, віддала своє життя заради миру, заради спокою, заради нашого з вами майбутнього.
Після загибелі Петра обласне управління МВС взяло під опіку його батьків. Коли рідні висловили побажання мати на своєму обійсті капличку, міліціонери відразу взялися до справи. Її спорудження організували коломийські правоохоронці.
Особовий склад прикарпатської міліції завжди був, є і буде взірцем, як треба служити, як треба захищати нашу неньку Україну. Світла пам'ять нашому побратиму, світла пам'ять нашим побратимам, які не повернулися з поля бою.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Петра Остапюка посмертно удостоєно ордена за мужність першого ступеня.
У рамках чергової ротації з зони проведення антитерористичної операції повернулися правоохоронці Івано-Франківщини.
Мені дуже приємно, що наші хлопці черговий раз підтвердили, що таке міліція Прикарпаття. Мені дуже приємно, що вчора начальник УМВС в Донецькій області також в урочистій обстановці за гарну, добросовісно виконану роботу в урочистій обстановці відправляв наших побратимів на батьківщину.
Зведений загін, які з честю та гідністю виконали свій обов'язок, традиційно зустрічали на Прикарпатті. Водночас вони й надалі виявляють готовність знову вирушити на схід України, щоб забезпечувати правопорядок і протистояти супротивникам.
Приємніше набагато повертатися додому, до близьких, до рідних. Але попри це все хотів би сказати, що наше основне завдання, яке було покладено безпосередньо державою, керівництвом управління, виконано в повному об'ємі. І дякувати Господу Богу, що Бог нас благословив і зберіг, щоб ми в цілості, в сохранності приїхали, без втрат.
Ми зустрічали тата, чоловіка. Мене звати Котів Христина Вікторівна, нашу донечку Полінка, їй вже рочок. Ми дуже скучали, чекали і дуже раді, що він вже приїхав.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, особисту мужність і героїзм усіх бійців нагородили подяками та грошовими винагородами. Цього ж тижня повернулися і працівники оперативних підрозділів обласного управління внутрішніх справ, котрі несли службу на сході України.
Дякуємо вам, що ви нас чекали. Втішно і приємно, що бойовий дух, він після, ну, скажімо так, чи вдачі, чи невдачі, які відбувалися це літо, вони не то, що там послабили, а навпаки підсилили дух нашої армії.
Зараз на міліціонерів чекає короткий відпочинок, а відтак вони повернуться до виконання своїх службових обов'язків.
В Івано-Франківську чоловік підірвався на гранаті. Пізно ввечері в одному з мікрорайонів на вулиці Довженка люди почули вибух. Вранці у сквері біля однієї з багатоповерхівок виявили тіло чоловіка. Слідчі, які прибули на місце, з'ясували, що характер ушкоджень тіла, зокрема кінцівок, може свідчити про те, що на рівні колін жертви вибухнув якийсь вибуховий пристрій. Припускають, що це могла бути граната.
Одна з основних версій, яка перевіряється, це необережне поводження з вибухівкою невстановленого взірця. Також перевіряються інші версії, проводиться опитування жителів, які проживають неподалік даного місця події. Проводиться ряд інших оперативних слідчих дій.
Спеціалісти наразі не можуть сказати, який саме тип вибухового пристрою вибухнув, і кажуть, що це потребує додаткових досліджень. Поки що розпочато кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство».
Залишити власні автівки на парковках, натомість пересісти на громадський транспорт. Такі поради на найближчі дні водіям від Державтоінспекції. В обласному управлінні пояснюють, такі рекомендації зумовлені погодніми умовами. Синоптики прогнозують випадання мокрого снігу, туман та ожеледицю на автомагістралях. Якщо автовласники прислухаються до таких рекомендацій, це дозволить запобігти багатокілометровим заторам, дасть змогу дорожникам оперативно прибирати дороги від снігу.
Ми радимо пересідати на громадський транспорт в тому випадку, якщо ви рухаєтеся на власному, на легковому транспорту, тому що в умовах великих снігопадів він швидше забивається в сніг, буксує і так далі. Небезпека є як на вантажному, як на пасажироперевізниках, так само і на легковому транспорту. Тут особлива рекомендація бути уважним на дорозі, враховувати дорожню ситуацію і діяти відповідно до ситуації.
Попри поради, дорожні правоохоронці констатують, кількість ДТП із настанням зими меншає. Водії стають більш уважними на дорогах. А ще в ДАІ радять.
Якщо ви вирушаєте в дорогу на далекій відстані, особливо з собою мати вогнегасник, аптечку, тобто стандартний набір, буксирувальний трос, теплі речі, гаряче пиття, особливо залишатися на мобільному зв'язку, щоб у разі потреби чи виникнення якоїсь надзвичайної ситуації ви могли додзвонитися по допомогу.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Ім'я загиблого старшого лейтенанта міліції Петра Безпалька увіковічнили на пам'ятній дошці. Він був заступником командира взводу спецпризначення, загинув в зоні АТО. Дошку розмістили на фасаді 28-ї школи, де навчався герой. Згадати про Петра Безпалька і вшанувати його патріотизм та мужність зібрався педагогічний і шкільний колективи, побратими, рідні загиблого.
Він любив цю професію, бо тому що він завжди був таким маленьким і все, а так все з автоматом ходив, і все так всіх любив захищати, ніколи дівчат не обіжав і казав, не можна обіжати. І так виховував і всіх моїх дітей, і казав, нікого не можна бити, і все, і треба любити Україну, і школу, він добре вчився. І так і після школи він сам пішов і заявився в армію.
Петро загинув внаслідок вибуху гелікоптера, який сепаратисти збили в небі над Слов'янськом. Участь в АТО був свідомий вибір міліціонера. Позаяк він уже мав військовий досвід миротворця. Побратими спецпризначенців вважають Петра Безпалька взірцем справжнього правоохоронця.
Він наскільки був порядним, наскільки був відданий присязі народу України, наскільки був безкорисливим, що сьогодні на його прикладі буде вчитися і міліція, молоді правоохоронці, ну і, безумовно, учні.
Така міні-стела уже 17-та в Івано-Франківську. Особливість її – наявність QR-коду, що дає посилання на спеціальний сайт про загиблих героїв. І подібні дошки планують відкрити на честь усіх наших краян, полеглих в АТО.
Я сьогодні звернувся до всіх батьків і до керівництва МВС, що ми готові виготовити всім бійцям, які навчалися в наших школах, які тут мешкали, проживали, народилися, дошки, щоб увіковічнити їх пам'ять. І вірю в те, що ми проведемо обов'язкову гру пізнавальну для дітей нашого міста, де вони побігають по цих точках і дізнаються інформацію про таких героїв, як Петро Безпалько.
Петро Безпалько посмертно нагороджений орденом за мужність першого ступеня.
В Івано-Франківську знайшли мертвонародженого малюка. Тіло дитини виявили безхатьки на смітнику поблизу обласної психоневрологічної лікарні. Немовля було замотане в кілька пакетів для сміття. Експерти, які виїхали на місце знахідки, встановили, що дитина хлопчик і за попереднім оглядом ознак насильницької смерті не виявили. Причину смерті наразі не встановлено. Проводиться експертиза. Також відкрито кримінальне провадження за статтею 117 «Вбивство матір'ю новонародженої дитини». Тим часом міліція намагається встановити особу матері дитини і розшукати її. Працівники міліції звертаються до мешканців області з проханням повідомити будь-яку інформацію, яка б допомогла розшукати матір новонародженої дитини, а також зателефонувати до міліції 102 або за телефоном 096 327 70 24.
На даний час перевіряється студентів, в тому числі і іноземців, Здійснюємо перевірки неблагополучних сімей, студентів в гуртожитках перевіряємо, студентів, які навчаються приїжджі, навчаються в місті Івано-Франківську і протягом тривалого часу були відсутні. Крім того, перевіряємо жінок, які перебували на обліку і мали в цей час народжувати, тобто з терміном вагітності 8-9 місяців. У кого є якась інформація або по сусідству, чи в них є інформація про те, що жінки були з явними ознаками вагітності і на даний час відсутні, чи навпаки вони є зараз на місці по місцю проживання, але вже без ознак вагітності. Надавати нам інформацію.